Взимку 2017 року 21-річна Рейган Токс опинилася на переломному етапі свого життя. Лише за кілька місяців до закінчення університету штату Огайо за спеціальністю психологія вона вже отримала запрошення на роботу в престижну клініку в Клівленді. Маючи на меті відкрити власну практику, молода, амбітна дівчина готувалася підкорити світ. На жаль, через незалежні від неї обставини вона таки не отримала цього шансу. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний тру крайм контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. 2 лютого Рейган закінчила свою зміну в модному барі-ресторані «Бодега» в Колумбусі близько 21:45. Хоча зазвичай один з її колег-чоловіків проводжав її до машини, цього разу був великий наплив клієнтів, що змусило її йти до машини одну. Батько Рейган Тобі, перебуваючи за десятки кілометрів від дому, чекав на звістку від доньки про те, що вона повернулася до своєї квартири за межами кампусу, цілою і неушкодженою. Розмовляючи з нею незадовго до того, як вона пішла з роботи, він очікував, що вона подзвонить будь-якої миті, що вона й робила щовечора чітко, як годинник. Хвилини перетворилися на години, а Рейган не давала про себе знати, і її батьки дедалі більше хвилювалися. Проте, сподіваючись, що їхня донька просто втратила рахунок часу, вони залишили кілька повідомлень на її голосову пошту з проханням зв'язатися з ними якнайшвидше. Вони провели неспокійну ніч в очікуванні дзвінка, але його таки не було. Вранці батьки Рейган разом з її молодшою сестрою Маккензі одразу після пробудження перевірили свої телефони. Їх охопила тривога і страх, коли вони побачили, що протягом ночі від Рейган не надійшло жодного повідомлення. Відчуваючи, що сталося щось жахливе, мати Рейган Ліза зателефонувала в поліцію Колумбуса, щоб повідомити про зникнення доньки. Офіцер, з яким вона розмовляла, з розумінням поставився до її становища, але повідомив, що заяву може подати лише той, хто востаннє бачив зниклу особу. В той самий час сусідки Рейган по кімнаті виявили, що її не було в ліжку. Коли вона не з'явилася на заняттях, що було незвично для неї, вони зателефонували до Рейган на роботу, щоб дізнатися, чи не знають її колеги, куди вона могла піти після роботи.
Коли ніхто не зміг пояснити її місце знаходження, її роботодавець подав заяву про зникнення людини до поліції. Ще не встигли висохнути чорнила на офіційних документах про зникнення Рейган, як рано вранці відвідувач парку у місті Гроув-Сіті за 15 хвилин від Колумбуса зателефонував до служби 911 і повідомив, що зробив жахливу знахідку. У бур'янах біля пішохідної доріжки лежало тіло молодої жінки, яка вочевидь стала жертвою жорстокого нападу. Виїхавши на місце події, правоохоронці встановили, що в жертву, на якій було лише намисто, вистрілили двічі, один раз в потилицю і один раз в обличчя. Експертиза на сексуальні контакти, проведена пізніше того ж дня, показала, що перед смертю жінка зазнала сексуального нападу. Дізнавшись, що напередодні ввечері зникла студентка місцевого коледжу, детективи швидко склали два і два разом. Хоча вони були майже впевнені, що знайшли Рейган Токс, їм потрібен був хтось з її близьких, щоб провести упізнання офіційно. Оскільки її батьки були відсутні, її дядько погодився впізнати тіло. З важким серцем він підтвердив, що жертва, знайдена в парку, була його зниклою племінницею. Сповнені рішучості знайти злочинця, який позбавив життя Рейган, детективи попрямували до закладу Бодега, щоб відновити усі її пересування тієї ночі. Відеозаписи з камер спостереження, зроблені всередині закладу, показали, що вона вийшла з роботи точно за розкладом. Вона була сама і не було жодних ознак того, що за нею стежили. На жаль, оскільки зовнішні камери не використовувалися, те, що сталося після цього, залишилося загадкою. Її автомобіль Acura TL також був відсутній, що вказує на те, що вона поїхала або сама, або в супроводі невідомої особи. Дізнавшись, що Рейган нещодавно розірвала стосунки зі своїм хлопцем Джейком, слідчі попросили зайти його на допит. Хоча серед близького оточення пари було загальновідомо, що розрив був рішенням обопільним і вони залишилися в добрих стосунках, детективи не були в цьому впевнені. Хоча допис, який Джейк опублікував на одній зі своїх сторінок в соціальних мережах після зникнення про передчасну смерть своєї колишньої дівчини, міг бути абсолютно невинним, він викликав тривогу у поліції. У повідомленні, яке він написав про Рейган, хлопець згадав, що вона у кращому світі, що, на думку слідчих, було дуже дивним. Коли його запитали про його дивний погляд на ситуацію, Джейк пояснив, що хоча він був шокований і спустошений раптовою смертю Рейган, він знайшов втіху в думці, що вона більше не боїться і не страждає, і сподівається, що їхні спільні друзі роблять те ж саме. За його словами, у цьому не було ніякого темного підтексту чи зловісного значення. Він просто намагався знайти спосіб хоч якось покращити своє самопочуття.
Незважаючи на свої побоювання щодо Джейкоба, детективи виключили його з числа підозрюваних, коли його алібі підтвердилося. Зрештою, він був саме тим, за кого себе видавав, людиною, яка переживала жахливу втрату і намагалася впоратися з нею якнайкраще. Завдяки щасливому випадку, датчик номерного знаку, прикріплений до приватного сміттєвоза, ідентифікував автомобіль Рейган, який був припаркований на житловій вулиці вздовж його маршруту. Коли слідчі примчали на місце, вони виявили акуру, що смерділа бензином і була завалена недопалками. Сліди опіків на сидінні вказували на те, що хтось намагався і не зміг підпалити автомобіль. Каністра з-під бензину була залишена разом з кількома квитанціями з банкомату, датованими ніччю жахливої трагедії. Після того, як рідні підтвердили, що Рейган не палила, залишки каністри відправили на ДНК-тест. Через кілька годин було встановлено джерело біологічного матеріалу, знайденого на недопалках. Людиною, яка курила у салоні Акури, виявився кар'єрний злочинець з історією сексуальних злочинів на ім'я Брайан Голсбі. 11 лютого, через 2 дня після того, як було знайдено тіло Рейган, 29-річного Голдсбі заарештували і привезли на допит. Його було неважко знайти, оскільки після шестирічного тюремного ув'язнення він був звільнений до реабілітаційного центру, але формально все ще перебував під наглядом за рішенням суду. Злочин, за який він опинився за ґратами, хоч і ненадовго, полягав у викраденні та зґвалтуванні жінки, погрожуючи ножем. У листопаді 2010 року він підкрався до жертви, коли вона саджала свого дворічного сина в автокрісло на парковці біля магазину. Приставивши лезо до її горла, Голдбі погрожував забрати її життя та життя її дитини, якщо вона не буде співпрацювати. Перебуваючи на той час на 8-му місяці вагітності, вона піддалася на його вимоги. Коли він закінчив, Голсбі змусив свою жертву під'їхати до банкомату і зняти готівку. Насолоджуючись своїм контролем над нею, він наказав жінці їхати до її будинку, куди він зайшов разом з жертвою. Зґвалтувавши її ще раз, він викрав DVD-плеєр і втік. Хоча жертва, не гаючи часу, повідомила про напад у поліцію, коли настала дата суду, вона відмовилася давати свідчення, побоюючись того, що станеться з нею та її дітьми, якщо вона виступить проти нападника, вона відмовилася від участі у судовому процесі. Хоча справа все ще могла рухатись вперед, на основі наявних у них речових доказів, прокуратура перестрахувалася, запропонувавши Голсбі угоду про визнання вини, від якої він не міг відмовитись. У травні 2011 року обвинувачений визнав себе винним у спробі зґвалтування і пограбування та отримав 2 шестирічні терміни який відбував паралельно, тобто одночасно. Через 5,5 років, у листопаді 2016 року, він вийшов з в'язниці і потрапив до реабілітаційного центру. Через 3 місяці він вирушив на пошуки нової жертви. Тільки цього разу він був переконаний, що вона не має дожити до суду. Коли поліція затримала Голсбі, на ньому все ще був GPS-браслет, виданий йому департаментом виконання покарань у зв'язку з достроковим звільненням. Хоча пристрій мав відстежувати його повернення до ребцентру та вихід з нього, пізніше з'ясувалося, що ніхто, ні його офіцер з умовно-дострокового звільнення, ні наглядачі з реабілітаційного центру не стежили за його місцем знаходження. Засуджений сексуальний злочинець, маючи свободу робити все, що йому заманеться, повною мірою скористався свободою, яку він не заробив і на яку не заслуговував. Хоча браслет ніяк не вплинув на злочинну діяльність Голсбі, він дозволив владі відстежити його пересування в ніч трагедії. Трекер показав, що він не лише перебував поблизу закладу Бодега в той час, коли Рейган вийшла з роботи, але й був у парку через кілька годин після її смерті. На початку допиту в поліції Голсбі заперечував, що знає що-небудь про цю справу. Коли йому повідомили, що були знайдені докази ДНК, які пов'язували його з жертвою, недопалки і результати експертизи, він змінив свої свідчення. Змінивши свої свідчення, він зізнався у викраденні та сексуальному нападі, але наполягав на тому, що висадив Рейган в парку, тремтячою, але дуже живою. Детективи припустили, що, можливо, він захищав третю особу, яка так чи інакше була причетна до злочину. Потрапивши з головою в пастку поліції, підозрюваний раптом згадав, що його друг Ті Джей був присутній під час більшої частини процесу. Голсбі почав грати роль невинного свідка. Він стверджував, що безпорадно спостерігав, як його приятель затягнув симпатичну брюнетку в темряву парку і почув лише 2 постріли. Відчуваючи, що вони з кожною хвилиною наближаються до істини, слідчі підштовхнули Голсбі до того, щоб він зізнався. Зрозумівши всю суть свого положення, підозрюваний сказав, що дасть їм те, що вони хочуть. Але перед тим, як приступити до справи, йому потрібно з'їсти 2 гамбургери. Після того, як його апетит був вгамований, Голсбі зізнався у зґвалтуванні та у тому, що позбавив життя Рейган Токс. Історія, яку він розповів, була справді моторошною. Він пригадав, що того вечора був дуже знервований, настільки, що сів в міський автобус і попрямував у центр Колумбуса, шукаючи когось, кого можна було пограбувати, а може й більше, залежно від настрою.
Коли він побачив Рейган, яка виходила з роботи, то зрозумів, що має робити. Підійшовши до неї, коли вона сідала в машину, він, погрожуючи ножем, зажадав, щоб Рейган відвезла його до банкомату і зняла $500. Щоб заспокоїти явно налякану молоду жінку, він запевнив її, що йому потрібні лише гроші, і він відпустить її, як тільки операція буде завершена. Знаючи, що опір буде марним, Рейган зробила те, що їй наказали. На жаль, все пішло шкереберть, коли у знятті значної суми грошей відмовив спочатку один, а потім і інший банкомат. Вирішивши отримати щось за свій клопіт, Голсбі наказав Рейган припаркуватися у провулку, де він змусив її зайнятися оральним сексом. Це сталося о 22:16, всього за півгодини після того, як вона пішла з роботи. Все ще потребуючи грошей, Голсбі сказав Рейган спробувати зняти їх в іншому банкоматі. Успішно знявши $60 і передавши їх викрадачеві, вона сподівалася, що він дотримається свого слова і відпустить її, чого він, звісно, не збирався робити. О 23:41 камера відеоспостереження на заправці зафіксувала, як автомобіль Рейган під'їжджає до бензоколонки. Скоріш за все, наступною зупинкою став парк. Прибувши до парку, який був безлюдним через пізню годину, Голсбі наказав Рейган роздягнутися і почати йти. Хоча вона, напевно, знала, що на неї чекає, бо пістолет знаходився всього в декількох сантиметрах від її голови, вона босоніж ступила на крижану землю. За мить пролунали постріли. За словами злочинця, останніми словами, які вона вимовила в цьому житті, були «Я просто хочу жити». Переконавшись, що Рейган мертва, Голсбі втік з місця злочину, викинувши знаряддя розправи в каналізацію. Згодом слідчі знайдуть пістолет. Жорстокий монстр з кам'яним серцем, Голсбі одразу після злочину поїхав до квартири своєї дівчини, де подарував їй дизайнерську сумочку і гаманець Рейган. Потім пара пішла поїсти бургерів у ресторан швидкого харчування. Хоча була 1:45 ночі, а комендантська година в реабілітаційному центрі починалася о 22:00, жодна душа не повідомила про його відсутність у відповідній інстанції. Коли ніч закінчилася, Голсбі висадив свою подругу, яка навіть не підозрювала, що у неї є речі мертвої жінки, і продовжив свій шлях. Коли на горизонті замаячив світанок, він придбав каністру з бензином з наміром спалити Акуру і всі докази, які могли в ній залишитися. Коли його зусилля не увінчалися успіхом, він залишив автомобіль біля квартири своєї дівчини і поїхав геть, ніби нічого не сталося. Не маючи жодних шансів на те, що Рейган здасть його, він вирішив, що вийшов сухим з води.
Лише коли до нього зателефонували детективи, він зрозумів, що схибив. Голдсбі звинуватили у важкому злочині при обтяжуючих обставинах, викраденні, зґвалтуванні, фальсифікації доказів і володінні смертоносною зброєю. 7 епізодів пограбування жертв, яких він тероризував у дні, що передували трагедії, також були включені в обвинувальний акт. Слідчі встановили, що Голдсбі і нападник у масці, який протягом останніх тижнів бив пістолетом і грабував перехожих у районі Коламбус Гроув Сіті, були однією і тією ж особою. Жертви, всі вони були жінки, повідомили, що на них напали, коли вони були на вулиці наодинці. Деяких з них били по голові, коли вони не виконували вимоги злочинця вчасно. За іронією долі, Рейган знала про бандита в масці і навіть говорила зі своїм батьком про хвилю пограбувань. Побоюючись за її безпеку, він закликав її бути особливо обережною, особливо коли вона поверталася з роботи. І хоча вона дбала про себе якнайкраще, вона стала жертвою хижака, якого не очікувала зустріти в кількох метрах від роботи. Погляд на кримінальне минуле Голдсбі показав, що він мав проблеми з законом протягом більшої частини свого життя. Його юнацький послужний список включав звинувачення в погрозах, пограбуваннях і розпусних діях проти двох дітей у віці до 7 років. Сім'я Рейган була шокована, коли дізналася, що монстр, який позбавив життя їх доньку, був притягнутий до відповідальності 52 рази за порушення, скоєні під час відбування покарання за зґвалтування вагітної жінки. До переліку правопорушень входили крадіжки, бійки та громадянська непокора. Завдяки недолікам системи, яка дозволила ув'язненим діяти безкарно під час ув'язнення, Голдсбі не загрожувало покарання за свої дії. Так само його антисоціальна поведінка ніяк не вплинула на його прохання про дострокове звільнення. Голдсбі виявився таким головним болем для тюремної адміністрації, що його переводили щонайменше до 5 установ протягом 5 років. Той факт, що пенітенціарна система не могла з ним впоратись, робить ще більш дивним те, що вони вирішили повернути його у суспільство, як тільки з'явилася така можливість. Це жахлива іронія долі, але Голдсбі мав з'явитися в суді 23 лютого, через 3 тижні після трагедії з Рейган, щоб відповісти за численні пограбування, які він скоїв, перебуваючи на умовно достроковому звільненні. Якби система правосуддя працювала належним чином, Його б негайно повернули до в'язниці, замість того, щоб дозволити йому ходити по вулицях до слухання справи. В результаті цієї кричущої процесуальної помилки невинна жінка стала жертвою кошмару, від якого вона ніколи не прокинеться. Суд над Голсбі розпочався 5 березня 2018 року. Його колишня дівчина, з якою він проводив час в ніч трагедії, дала свідчення проти нього. Інша жінка, мати його дитини, також дала свідчення, заявивши, що він розповів їй деталі трагедії перед арештом. Під час судового розгляду присяжним були представлені докази ДНК, вилучень з автомобіля, докази сексуального нападу і недопалки. Все це належало Голсбі, а також його зізнання. Команда захисту Голсбі стверджувала, що їхній клієнт зазнав сексуального насильства в дитинстві, що назавжди пошкодило його психіку. Незважаючи на те, що у них були лише слова цього брехуна, суддя помилково повідомив присяжним, що захист не зобов'язаний доводити правдивість цих висловлювань. Цей недогляд дозволив колегії присяжних при винесенні вердикту взяти до уваги ці слова Голсбі. І це незважаючи на те, що він ніколи не розповідав одну й ту саму історію двічі, часто змінюючи свій вік на момент домагань. 13 березня, коли Рейган виповнилося б 23 роки, присяжні визнали Голсбі винним за всіма пунктами звинувачення. Тижнем пізніше, за їхньою рекомендацією, він був засуджений до довічного ув'язнення. Хоча смертна кара була можлива, четверо з 12 присяжних проголосували проти цієї міри покарання. Здавалося, що тактика захисту, яка полягала в тому, щоб виставити його жертвою, спрацювала як чарівна паличка-виручалочка. Сьогодні Голсбі перебуває у в'язниці штату Огайо, установі суворого режиму, де утримуються найгірші з найгірших, щоб убезпечити законослухняних громадян, таких як Рейган Токс. Несподівано, після винесення вироку, прокуратура подала перехресну апеляцію з вимогою змінити вирок на смертну кару. Вказуючи на погані інструкції, надані присяжним, вони сподівалися, що вищий суд виправить те, що вони вважали несправедливістю. Хоча їхні спроби в кінцевому підсумку не увінчалися успіхом, їхня відданість бажанню, щоб монстр, який ніколи не виявляв ані краплі каяття за свої дії, заплатив найвищу ціну за те, що позбавив життя Рейган, були гідні похвали. Обурена прогалинами в системі, через які Голсбі раз по разу вислизав від правосуддя, Сім'я Рейган подала до суду на компанію, відповідальну за нагляд за реабілітаційним центром, де жив Голсбі на момент трагедії, за недбалість, яка дозволила йому вільно розгулювати без нагляду або з мінімальним наглядом. Вони також подали позов проти Департаменту реабілітації та виправлення штату Огайо за те, що той випустив явно небезпечного злочинця назад у суспільство, незважаючи на його нездатність дотримуватися закону, навіть перебуваючи у в'язниці. Зрештою, суд відхилив позов проти Департаменту реабілітації та виправлення штату Огайо, але залишив у силі позов проти наглядаючої компанії. Позов було врегульовано в позасудовому порядку у 2020 році, умови якого не були оприлюднені. Сподіваючись запобігти майбутнім трагедіям, подібним до тієї, що назавжди змінила хід усього життя, родина Рейган згуртувала законодавців штату Огайо, щоб ухвалити закон Рейган, який дає чиновникам право продовжувати термін перебування у в'язниці ув'язненим, які демонструють поведінку, що робить їх безпосередньо загрозливою для суспільства. Хоча ув'язненого не можна утримувати довше певного терміну, ця невелика юридична свобода дій не дозволить достроково звільняти злочинців, які не демонструють жодних ознак виправлення. Законопроект 201 Сенату штату Огайо, також відомий як закон Рейган Токс, був прийнятий у 2019 році. 5 червня 2019 року меморіал Рейган було відкрито для громадськості на території парку, де молоду жінку позбавили життя. Просторна експозиція, що отримала назву «Сад спокою», може похвалитися гойдалками, ставком, різноманітними рослинами та місцями для відпочинку. З висоти майданчик має вражаючу схожість з ангелом у польоті. Обдарована як спортивно, так і академічно, Рейган Токс була на шляху до успіху, коли зіткнулася зі злом, про існування якого навіть не підозрювала. Хоча вона зробила все, про що її просив монстр, все було марно. Голсбі знав з того моменту, як побачив Рейган, що вона помре. І що б вона не сказала чи не зробила, це б нічого не змінило. Успіх, до якого вона так важко йшла, був чимось, про що її кат нічого не знав. Для професійного злочинця, який ставився до в'язниць як до значущої незручності, його жертви були лише засобом для досягнення мети, і не більше. Голсбі позбавив Рейган життя і після цього пішов їсти гамбургери. Проте, коли йому загрожував смертний вирок, він зробив все можливе, щоб врятувати власну шкуру. Всім присутнім у залі суду було зрозуміло, що для нього тільки його життя має сенс. Я щиро співчуваю близьким, друзям та знайомим.
Спи спокійно, Рейган Токс. Друзі, а як ви думаєте, чому таким монстрам, як Голсбі, щастить на їхньому шляху? Чому система правосуддя не спрацювала? Давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе та близьких. Та до зустрічі у новому епізоді.